Мусор лишній наш, то куди його дівати?
Та й преса говорить, всі говорять,
Да. І преса,
Угу.
грамотні люди всі розуміють.
і всі говорять, і вже люди все знали, що лишнє.
Так, треба живі квіти нести.
Живі квіти. А кить не є квіту, то свічку запалити, помолитися, і то Богу приємно.
Слава Ісусу Христу! Дорогі, готуючися до 1 листопада, коли ми всі будемо йти на цвинтар, відвідувати могили наших рідних, близьких, друзів, померлих, хочу всім нам нагадати, щоб в цей день, в цей період приносити живі квіти на цвинтар, ставити на могили живі квіти і молитися за померлих. Чому це важливо живі квіти? Тому що в цих живих квітах є життя. Коли ми несемо пластикові вінки, там немає життя. Це штучне, це вироблене людиною, і в ньому в самому немає життя. Воно не процвітає, не приносить якоїсь краси. Це штучне. А в штучному немає того духовного. Тому прошу вас, щоб це розповсюджувати, поширювати цю культуру живих квітів, які ми даруємо нашим рідним, близьким, померлим, які вже відійшли з цього світу. Ми їм це приносимо як пошану до них, як прояв любові до них. Якщо хтось би хотів принести пластикові квіти на цвинтар, то нехай спробує собі представити, що приходить на день народження і приносить пластиковий вінок імениннику. Чи та людина була би задоволена таким подарунком? Думаю, що ні. І думаю, так само для померлих неприємно, якщо ми принесемо щось штучне. Тому несімо живі квіти і молімося за наших померлих, вони цього заслужили. Слава Ісусу Христу!